Усім доброго ранку. Сьогодні у нас робота має бути подача склопакетів. Приїхав на об'єкт. Приїхав трошки раніше, ніж потрібно. Будемо чекати хлопців та заїжджати на територію. Коротше, розложився. Не знаю. Поміряв. Може, і не достану, блін. Прийшлося укоротити паука трохи, не знаю. Надіюсь, що достану. Не хочу я так вузька розкладати, що це просто. Так, все, вроді саму вищу достав. Потихеньку, еле витягнули. Там виходить просто, що ще на криші здання, ще якщо видно, там стекло. Ну таке ось як тут. Ще десь метр. Але потихеньку, вроді хлопці молодці, вроді вивели. Так що може обійдемося без вузька. Так, довелося ще один раз переїхати. Я стояв там. Довелося ще раз переїхати. Я так думаю, що це вже останній підйом на сьогодні. Будемо потихеньку складатися. Кран я зложив. Зараз піду щось візьму собі на обід. Та й буду їхати вже на базу. Нормальний такий прикол. Подарунковий тубус. Робіть внесок в перемогу. Ні. Все. Тепер уже можна точно рушати.